Доброго дня, брати та сестри, доброго дня, миряни, доброго дня всі українці та глядачі українського історичного ютуб-каналу Егор Кравцов. З вами мандруючий монах, брат Єгор, місто Сокиряни, Чернівецька область. Сьогодні в місті Сокиряни храмове свято святих Петра та Павла. З чим я вас і поздоровляю. Це були люди. Ісус Христос завжди казав: не говоріть про мене та про моїх апостолів, що ми святі. Це прості люди, які завжди говорили правду і готові за неї були піти на смерть. Що вони всі і зробили. А сьогодні у нас в місті свято, День міста. Як казали мені молоді люди, день нашого міста. А я, як мандруючий монах, який завжди каже правду, пропоную вам подумати, а що ж нашого мирського, що нашого громади в нашому місті? Що наше в місті Сокиряни? А нашого в місті Сокиряни немає нічого. Місто Сокиряни належить корумпованим чиновникам, місто Сокиряни належить контрабандистам, місто Сокиряни належить криміналу, місто Сокиряни належить баригам. Підкреслюю, не підприємцям, а баригам, для яких немає всього святого. Ну і, звичайно, корумпованим нашим правоохоронцям. Це їхнє місто. Ви скажете, я говорю неправду. Та ні. Що належить громаді міста Сокиряни? Що належить мирянам, братам та сестрам? Правильно, я покажу. Бачите, тротуар. Тротуар належить громаді міста Сокиряни. Все. У власності людей тільки вузенький тротуар, по якому пересуваються брати та сестри миряни міста Сокиряни. Все інше належить що? Сокирянській мафії. Ісус Христос сказав говорити правду. Не говорити правду, брехати, як кажуть в народі, це великий гріх. А в місті Сокиряни ми мовчимо, терпляче мовчимо. Бог терпів і нам велів. Так. Але зараз питання про Україну, про місто Сокиряни, про людей. Не будемо говорити правду, України не стане. Не стане України, і от за цей вузенький тротуар, по якому ходять люди, і який є власністю громади, ми завтра будемо платити. Так як будемо платити і за повітря, яким дихаємо, сокирянській мафії. І знову ви будете мовчати. У кожного свій вибір. Ви можете мовчати, терпіти. Я буду говорити правду. До нових зустрічей.